Понад двісті сорок тисяч гектарів лісів на Чернігівщині досі потребують первинного нетехнічного обстеження на можливу наявність там боєприпасів та мін, які могли лишити по собі окупанти. Адже дві третини області навесні двадцять другого року Сили оборони України не контролювали. Саме через загрозу підриву досі діє заборона на відвідування лісів. За два роки сталося п'ять трагічних випадків в лісах і лісосмугах, внаслідок чого вісім цивільних загинуло і п'ять отримали поранення, серед яких двоє дітей.
Там, де були орки, всі території небезпечні. Вони або свідомо заміновані злочинцями, або там залишилась велика кількість нерозірваних боєприпасів. Тому на сьогодні в області діє обмеження, або не обмеження, а заборона громадянам відвідувати ліси. Чому? Тому що в ліси практично сапери, піротехніки ще не заходили. От, на сьогодні у нас в області розміновано, ну, майже тридцять вісім тисяч гектарів сільхозугодій, а лісів всього шістсот вісімдесят гектарів. Тобто різниця. Зрозуміло, що пріоритетом були населені пункти, сільхозугоддя. Не буду пояснювати, чому, це все зрозуміло. Ліси – це дуже проблематично. Там є певна специфіка проведення робіт, вона відрізняється від роботи на відкритих поверхнях. Там мають бути фахівці, ну, відповідного рівня і техніка відповідна.
Наразі розмінуванням лісів займаються переважно сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій. Проте їх сил замало для такої площі, яку потрібно перевірити. На це підуть багато років. Акцент поки робиться на розмінуванні цивільної та критичної інфраструктури, а також сільськогосподарських угідь. Сапери за два роки змогли розмінувати близько семисот гектарів лісів. Це лісосмуга поблизу Чернігова і місцевого кладовища, яку почали обстежувати на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Працювати у лісі піротехнікам непросто.
На початку дві тисячі двадцять четвертого року ми зараз займаємося розмінуванням прилеглої території навколо кладовища Яцева. Це переважно лісова зона, територія якої складає близько шістдесяти гектар. Нашим піротехнічним підрозділом вже було розміновано близько чотирьох гектар прилеглої території. Розмінування території ускладнюється тим, що дуже багато знаходиться високої трави, кущів та дуже багато сміття, яке було залишене переважно місцевим населенням. Я застерігаю всіх громадян, які будуть відвідувати кладовище Яцева, ні в коєму разі не заходити за маркувальні знаки та не гуляти по лісовій зоні навколо кладовища.
оскільки вам це може коштувати здоров'я та навіть життя. При виявленні будь-яких вибухонебезпечних предметів ні в коєму разі їх не чіпати та повідомляти службу сто один.
Крім того, значна частина лісів Чернігівщини пошкоджена або ж знищена внаслідок бойових дій. Збитки рахуються на десятки мільйонів гривень. На відновлення потрібен час і чимало зусиль. Одну з найбільш пошкоджених ділянок неподалік Київської траси, де велися важкі бої, нещодавно вдалося обстежити, розмінувати і почати відновлення. На такі випадки у лісівників є розроблений алгоритм дій.
Першочергово проводиться обстеження даної ділянки на наявність, чи дійсно є тут якісь предмети, тобто нетехнічне обстеження. Е, Після цього, якщо були виявлені якісь залишки предм- вибухонебезпечних предметів, або навіть якщо самі якісь там міни або ще якісь предмети, то вже після цього проводиться технічне обстеження із залученням е, с- необхідних спеціалістів і в подальшому вилучення даних предметів для знешкодження на відведених е, полігонах. Після роз- проведення розмінування проводиться детальне обстеження вказаної ділянки, на якій були проведені роботи з розмінування, і визначається вид заходу, за допомогою якого будуть, е, проводиться, буде проводитись розчищення від пошкоджених лісових насаджень. В даному випадку на цій ділянці, якій ми з- зна- зараз знаходимося, була проведена суцільна санітарна рубка, оскільки насадження на дій- на цій ділянці було е, знищено повністю і потребувало негайного е, розчищення даної ділянки з метою в подальшому відновити ліс. На даній ділянці відповідно типу лісорослинних умов було висаджена сосна звичайна. І, в принципі, ми бачимо, з- тут е, також ця порода е, переважає. Тому, відповідно, до цього і було е, розроблено проєкт по посадці лісових культур.
Війна завдала і продовжує щодня завдавати значних збитків екології Чернігівщини. Страждають не тільки люди, а й природа. Забруднюються ґрунти, річки та ліси.
Це засмічення ґрунтів, забруднення земель внаслідок бойових дій, обстрілів, потрапляння в ґрунт вибухонебезпечних предметів, залишків снарядів, мін і такого іншого. Ще важливим чинником нанесення шкоди є викиди, неорганізовані викиди в атмосферне повітря внаслідок горіння лісових земельних ділянок, нафтопродуктів, трав'янистої рослинності, залишків різних, знову ж таки, вибухонебезпечних предметів. Все це потрапляє в атмосферне повітря і завдає, безперечно, шкоди нашому довкіллю.
В тому числі шкода завдається водним об'єктам, річкам, озерам, ставкам. І цей процес не припиняється, знову ж таки повторюсь, ні, ні вдень, на жаль, ні вночі.
Попереду літо і нова загроза, особливо для прикордоння, де тривають постійні обстріли і існує постійна небезпека масштабних лісових пожеж, гасити які дуже складно.